Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Запрошую вас до себе на кухню приготувати смачну вечерю. Я приготую із запасом, щоб не стільки сьогодні нам було поїсти, а залишилося і на завтра, післязавтра. Для початку я помию грибочки і обжарю з цибулькою. Окремо обжарюю гриби і окремо обжарюю цибульку. Мені, звичайно, цих грибів на сьогодні буде багато, але що, скільки мені необхідно, я використаю, а остальне покладу в холодильник. Буде мені вже заготовочка на іншу смачну страву. Вже волога з грибочків випарувалася. Тепер добавлю цибулю жарену, посолю по вкусу і добавлю столову ложку сметани. І все це разом ще протушу. На м'ясорубку зразу я перекручу м'ясо, картоплю, цибулю. Замочила батон в молоці, також перекручу. Добавлю яйця, посолю і поперчу. І, звичайно, звичайний фарш на котлети. Грибочки я тільки що виключила, вже вони готові. Перекрутила все на котлети. Тепер присолю за смаком. Добавлю чорний мелитий перець. Яйця. Вони такі в мене яйця невеликі, то я 3 штучки додала. Тепер гарно вимішаю, одіб'ю фарш і залишу, хай він постоє, а гриби вихолонуть. Дошку я змочила водичкою, руки також змочую і починаю ліпити котлетки. Всередину котлетки, всередину кладу грибочки і зліплюю, так як пирожочки. Ось так.
Десь чайну ложечку кладу. Такі котлетки не маленькі будуть. Котлетки обжарюю, ну, на смальцю сьогодні, на олії обжарювати. Смалець є домашній, обжарюю на смальці. Під низ картоплі накришила і складаю в жаровню. Котлетки вже зжарилися. Тепер налила я водички у жаровню. Тут зверху на плиті закипить і поставлю в духовку, щоб вони протушилися. Готова вже вечеря моя. Зварила до котлеток картопляне пюре на вершковому маслі і на молочці. Помідорчики порізала. Ну, котлети дуже добрі. Ось з грибочками. Гриби пожарилися взагалі теж з цибулькою, сметанкою смачні. А з м'ясом то взагалі. Ну, як кажуть, нема слів. Готуйте й ви смачні сніданки, обіди і вечері для своїх рідних і для себе. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!